Божі слова на кожен день. Твої уста добріші за голубів, але серце твоє зловісніше, ніж змій давній. Твої вуста так само привабливі, як ліванські жінки, але твоє серце не добріше за їхні серця, і воно, звісно, не може зрівнятися з красою ханаанок. Твоє серце таке підступне. Те, що я ненавиджу, це тільки вуста неправедних та їхні серця, і мої вимоги до людей ані трохи не вищі за те, що я очікую від святих. Просто я відчуваю огиду до злих вчинків неправедних і сподіваюся, що вони здатні скинути з себе скверну та вийти зі своєї нинішньої скрути, щоб виділитися серед неправедних і жити з праведними, і бути святими з ними. Ви перебуваєте в тих самих обставинах, що і я, але ви вкриті брудом. У вас немає ані найменшої крихти первозданної подоби людей, які були створені на початку. Більше того, оскільки щодня ви наслідуєте образ нечистих духів, роблячи те, що вони роблять, і кажучи те, що вони кажуть, усі ваші частини, навіть ваші язики та вуста, просякнуті їхніми нечистими водами до такої міри, що ви повністю вкриті плямами, і жодна ваша частина не може бути використана для моєї роботи. Від цього рветься серце. Ви живете у світі коней і худоби, але не відчуваєте занепокоєння. Ви сповнені радості і живете вільно та легко. Ви плаваєте в цих нечистих водах, але не усвідомлюєте, що потрапили у надзвичайно скрутне становище. Щодня ти спілкуєшся з нечистими духами та взаємодієш з екскрементами. Твоє життя надзвичайно вульгарне, але ти насправді не усвідомлюєш, що абсолютно не існуєш у людському світі та що ти не владний над собою. Хіба ти не знаєш, що твоє життя було давно розтоптане цими нечистими духами, або що твій характер був давно заплямований нечистими водами? Невже ти думаєш, що живеш у земному раю, що ти досягнув щастя? Хіба ти не знаєш, що прожив життя поруч із нечистими духами, і що ти співіснував з усім, що вони приготували для тебе?
Як може те, як ти живеш, мати якийсь сенс? Як може твоє життя мати якусь цінність? Ти метушишся задля своїх батьків, батьків нечистих духів, але насправді ти навіть не уявляєш, що саме ці батьки нечистих духів, які народили тебе й виховали, заманюють тебе в пастку. Більше того, ти не знаєш, що весь твій бруд був даний тобі ними. Усе, що ти знаєш, це те, що вони можуть давати тобі радість. Вони не карають тебе, не засуджують і особливо не проклинають. Вони ніколи не спалахували гнівом на тебе, а ставляться до тебе з ласкою й добротою. Їхні слова живлять твоє серце та захоплюють тебе так, що ти стаєш дезорієнтованим, і, не усвідомлюючи цього, ти втягуєшся й готовий служити їм, стаючи їхньою віддушиною й слугою. У тебе немає абсолютно ніяких скарг, але ти готовий працювати на них, як собаки, як коні. Ти обманутий ними. З цієї причини ти абсолютно не реагуєш на ту роботу, яку я здійснюю. Не дивно, що ти завжди хочеш таємно прослизнути крізь мої пальці, і не дивно, що ти завжди хочеш використовувати солодкі слова, щоб обманом домогтися від мене прихильності. Виявляється, ти вже мав інший план, інший задум. Ти можеш бачити трохи моїх дій як всемогутнього, але ти не маєш ані найменшого знання про мій суд і кару. Ти не знаєш, коли почалася моя кара. Ти знаєш тільки, як обманювати мене, але ти не знаєш, що я не потерплю жодного порушення з боку людини. Оскільки ти вже ухвалив рішення служити мені, я не відпущу тебе. Я ревний Бог, і я Бог, який ревний до людства. Оскільки ти вже поклав свої слова на вівтар, я не потерплю, щоб ти втік на моїх очах, і не потерплю, щоб ти служив двом панам. Невже ти думав, що ти можеш мати другу любов після того, як ти поклав свої слова на мій вівтар і перед моїми очима? Як я можу дозволити людям так виставляти мене на посміховисько? Невже ти думав, що можеш легковажно давати мені клятви та присяги своїм язиком? Як ти міг клястися моїм престолом, престолом мене Всевишнього?
Чи думав ти, що клятви твої вже минули? Дозвольте мені сказати вам, навіть якщо ваша плоть може зникнути, то ваші клятви не можуть. Зрештою, я засуджу вас на підставі ваших клятв. Однак ви вважаєте, що можете мати справу зі мною, ставлячи переді мною свої слова, а ваші серця можуть служити нечистим духам і злим духам. Як може мій гнів терпіти цих схожих на свиней і собак людей, що обманюють мене? Я маю виконати мої адміністративні постанови та вирвати з рук нечистих духів усіх цих задушливих, благочестивих, які вірять у мене, щоб вони дисципліновано чекали на мене, були моїми волами, моїми конями і були під керівництвом моєї бійні. Я змушу тебе повернути твою колишню рішучість і знову служити мені. Я не потерплю жодного створіння, яке обманює мене. Невже ти думав, що можеш безцільно звертатися з проханнями та брехати переді мною? Невже ти гадав, що я не чув і не бачив твоїх слів і вчинків? Як могли твої слова та вчинки не перебувати в полі мого зору? Хіба я міг би дозволити людям так обманювати себе?